Нещодавно у Білоцерківському національному аграрному університеті відбувся суботник, під час якого усі студенти вправно та завзято прибирали територію не лише університету, а й усього міста.
Взяли перчатки и работаем на полную силу.
Розбираємо перчатки.
Раньше вы рассказывали, что перчатки.
Нічого не крутиться. Ну що робити, правильно?
Біла Церква – це студентське місто, перш за все. І, мабуть, було б е, неправильним, якщо студенти не приймали б участь у е, загальноміській толоці. І сьогодні десь близько трьох тисяч студентів по всіх куточках Білої Церкви приймають участь у загальноміській толоці.
Окрім прибирання, студенти займалися і озелененням Білої Церкви, оскільки насаджували нові деревця. Окрім студентів, до прибирання залучилися і звичайні жителі міста.
Вести порядок в Білій Церкві. Ми Білу Церкву свою любимо, але для того треба ще трудитися. От сьогодні такий день, що треба потрудитися на того, щоб було в нас гарно, щоб люди могли радуватися, сісти, пооддихати в чистоті, в порядку.
Главное, щоб мене хоч я сім вісім як ну, і попала куди-нибудь. Я так хочу куди попасти. Об'єктивно.
Мер міста Василь Петрович був надзвичайно вдячний усьому університетському колективу, а особливо студентам, за їхню пророблену роботу. Не забув подякувати студентам і ректор Білоцерківського національного аграрного університету Анатолій Степанович.
Я ж тримаю в руках інформацію про проведену роботу на протязі цих днів щодо наведення порядку благоустрою території міста Білої Церкви. Я думаю, і аналізуючи те, що зроблено, потрібно тільки радіти за нашу молодь, за красивих дітей, За добрих студентів, за їхню велику відповідальність, за їхню щирість, за їхню згуртованість. І я радію, що в нас такий колектив, як викладачі і студенти. Це єдина наша університетська команда. Наш колектив найкращий, найсуперовіший. Як студенти, так і викладачі. Це єдина наша університетська сім'я. Радію і буду радіти. І разом, разом, і тільки разом. До нових перемог!